Вітаю вас, друзі! Хочу у вас запитати сьогодні, як ви вважаєте, чи потрібен мур на кордоні між Україною і Росією, своєрідна стіна? Називайте це як хочете, захисні споруди, урвища, все що завгодно. І, і ця стіна або ці захисні споруди мають виконувати дуже серйозні захисні функції і бути пам'яттю для всіх наступних поколінь українців про цю страшну війну, про те, що вони на нас напали. Як ви вважаєте, чи потрібно це Україні, чи потрібно це українцям? А у карт я запитаю зараз сама. Інтересно, яку історію нам розкажуть карти. Колесниця. Нам треба брати все під свій контроль. От що говорять карти. Українцям, Україні, подивіться, карта світ. Ви знаєте, тут прямо от показано, бачите, колом огороджена е, жінка. Ніби це має відгородити нас від ворога. Ну, звичайно, потрібно. Тут ще говориться і про воду. От це підтвердження тим словам про урвище. Тут не тільки стіна, і ще має бути якісь е, урвища, які би, щоб вони просто не могли, розумієте, не доповзти, не дійти, от ніяк до нас. Далі йдуть жезли, ну, дуже. Цієї фортифікації, ну, тут цією картою взагалі все сказано. А, бачите? Просто і фортифікації якісь, і жезли, і стіни, і захист. Ну, останню карту. Дивимося. Королева Пентаклів. Нам, як українському народу, потрібно брати все в свої руки. Тому що вже одного разу збирали на стіну, правильно, ми всі пам'ятаємо, гроші були повністю розкрадені. Тому тут потрібен, особливо по першій карті, по колесниці, тотальний контроль за будівництвом ось цієї стіни, цих фортифікацій, цих споруд. Називаємо їх як хочемо. І, до речі, зараз мені прийшло, що ще по карті світ це має бути як якимось, знаєте, завершальним фінальним етапом, коли війна справедливо завершиться, коли Україна переможе. Це ніби підведе фінал під нашими стосунками з Росією. І обов'язково це має бути зроблено, це всьому світу ми покажемо, що ми від'єднуємося, ми цивілізований світ, і ми від'єднуємося від боліт, від цієї країни зла назавжди, бо ми не хочемо з ними мати більше нічого спільного. А що з корупцією? Мені просто цікаво, як взагалі нам далі жити з цією тотальною корупцією? От порада від карт. Або давайте запитання все-таки задамо. Як карти бачать подолання корупції? Просто пару карт.
Колесо фортуни. Дев'ятка жезлів і, тобто у нас десятка, дев'ятка і сонце. Дивіться. Хватайте пора, порада карти. Хватайте удачу за хвіст. Далі проявіть сміливість. Працюйте на результат, буде важко, але ви цього досягнете. І по сонцю, звичайно, тут корупція буде подолана дійсно. Тобто нам потрібно не пропустити той момент, коли це можна буде зробити, а нам цей момент дадуть. Він буде. Дуже цікаво. Дякую, що були зі мною. Будуємо плани на майбутнє, уявляємо нашу перемогу. Бережіть себе і нехай вас Бог береже. До нових зустрічей!